Ольга Шульга, Янгол-охоронець. Янгол-охоронець миттєво мене від неминучої загибелі врятував, ані секунди не зволікав. До цього випадку моя віра в янголів була надзвичайно слабкою. Я і вірила, і не вірила в них. Та одного разу зі мною стався дуже дивний випадок. Відтоді моя віра у свого янгола-охоронця стала повноцінною та стійкою. Був чудовий літній сонячний день. Я пішла на шопінг, прагнула купити собі щось гарненьке. Побувала в декількох бутиках і хотіла перейти дорогу. Дорога була не широка, а до підземного переходу далеченько. Я подивилася ліворуч, машин не було, тож спокійно пішла. Дійшовши до середини, раптом почула пронизливий звук. Повернула голову ліворуч і зі страхом побачила, метрів за 5 від себе мчить машина, а за нею інша. Вони їхали дуже швидко. Я зрозуміла, що якщо рушу вперед, потраплю під ту машину, що ближче, а якщо розвернуся бігти назад, мене наздожене друга машина. Я стала в ступорі й подумала, або вони мене об'їдуть, або... І цієї миті моя ліва рука простягнулася паралельно землі. Якась невидима сила сильно потягнула мене за неї, і я опинилася не на дорозі. Машини зі швидкістю промчали повз мене, водій щось крикнув, а я стояла приголомшена і відчула, що в мене болить ліва рука вище від ліктя. Я подивилася, слідів ніяких не було. І тут я зрозуміла, що це міг зробити тільки мій янгол-охоронець. Витягнув мене з-під коліс. Рука боліла ще декілька днів, проте синців на ній не було. Та я була дуже вдячна своєму рятівникові Янголу за те, що прийшов мені на допомогу і врятував моє життя. Тепер я переходжу дороги тільки підземними переходами і вірю в Янгола та в Духа Святого. Бог дав нам їх на поміч. Слава Богу Отцю, хвала Ісусу Христу, хвала Янголам і Духу Святому, хвала і слава Богу живому.